Привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Хочу для вас сьогодні зняти ось такий огляд даного автомобіля, який в нас є на майданчику. Це в нас Volkswagen Caddy. Volkswagen Caddy чисто 2020 року випуску цей автомобіль. І що саме головне, що в нього пробігу всього-навсього 25 тисяч оригінального пробігу, практично новий автомобіль. Звичайно, цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала та обслуговувалась. Плюс до того всього можна надати історію покупки автомобіля з аукціону, в якому стані вона купувалася і з яким пробігом. Тобто до пробіга питань взагалі, друзі, ніяких немає. Реально практично нова автівочка, 25 тисяч пробігу 2020 року, Volkswagen Caddy в короткій базі, на механічній коробочці передач, на передньому приводі і, до речі, в непоганій комплектації. Отже, по автомобілю. Купували ми цю автівочку за кордоном в Європі, а саме у Швеції. В цьому автомобілі встановлений 1,4 газ-бензин двигун. Це в нас в цьому автомобілі йде заводський метановий газ, заводська метанова установка. Потужність цього двигуна 81 кВт на 110 кінських сил. От, в цього автомобіля. Далі по комплектації біжимо. Датчик світла, датчик дощу є. Диски в нас оригінальні фольксвагенівські 17 розміру. На зимовій гумі 215-55 зимова гума встановлена в даного автомобіля. От, далі біжимо по автівочці. Маємо повний електропакет, маємо підігрів сидінь іде, велика магнітолка, кондиціонер іде, шестиступка коробка передач, бездротова зарядочка телефону, USB зарядка у нас іде. От, ось пробіг, шкіряне мультикермо, круїз-контроль іде, парктронічки у нас ідуть. Ну, типу, реально хороша, як на мене, комплектація для грузового варіанту. Так що, друзі, ось така машинка у нас є на майданчику. Ззаді у нас є, гляньте, фаркопчик ще, парктронік, як я казав. Ну, тут і грузовий варіант. Зараз вам покажу будку більш детально. От, ну і в принципі по комплектації це плюс-мінус у нас в цього автомобіля буде все. Ну, бачите, в автоматичному режимі, датчик світла, ще раз датчик дощу йде. От, так що там ще телефон, Bluetooth можна підключити. Ну, в принципі, все, що треба для повсякденної їзди, все є в даного автомобіля. От. Так, друзі, зараз я вам швиденько пробіжуся по лакофарбовому покриттю, покажу по цій машинці. От, і покажу сам стан. Звичайно, не сильно видно сьогодні стан, бо сніг нас трохи нападав, що зміг, то пообмітав вам, що ви побачили максимум по цій машинці, що вона реально є класна, що ніяких моментів там чи ДТП, чи якихось там подряпин, чи вмятин, чи протертості з автомобілем взагалі немає. Машинка є вся, ще раз, в оригінальному окрасі, все ціленьке, бампера на місці, тобто ніхто їх не знімав, там не фарбував і так далі.
От, ну, сам пробіг, як то кажуть, 25 тисяч, і цьому пробігу відповідає повністю цей автомобіль. Так, зараз по лакофарбовому покриттю швиденько пробіжуся, вам покажу, щоб ви мали розуміння, що з машинкою є все добре. Так, запускаємо прилад і погнали. 131, 104, 115, 115, 98, 103, 124, 124, 125, 135, задні дверки у нас 124, поверху дверки 113, з цієї сторони 105, понизу у нас 121, ліва сторона у нас 127, 116, 116, 131, 121, 121, 113, 126 і капот у нас 119, 119. Вся машинка ціла, тут, друзі, без ніяких моментів, тобто немає ні підкрасів, нічого з автомобільчиком, все абсолютно є наразі добре. Ну і по стану по автомобілю, не знаю, може ви вже бачили на камері, я вже ходив кружка цієї машинки, вам показував. Ну тут реально ніяких моментів немає. До речі, там ні оптика не полірувалася, ні машинка, така вона приїхала і все. Ось там один, два сколики на цьому, на капоті, бампер, фара в ідеалі. От, ну і решту по кругу ви вже бачите, тут є також все добре. А, і ще тільки є м'ятинка маленька на розсувних дверцятах. Розсувні дверцята, бачите, є маленька дверка, це права розсувна. От, а так абсолютно є все чітко, гарно з машинкою. Так, грузове відділення. Зараз я вам ще покажу. Ось так виглядає грузове відділення. Також ніде нічого не запілено, ці арочки, бачите, все в нормальному стані. Щось видно, що трошки погрузили, от, але плюс-мінус все є добре. Так, це я вам показав будку. Опа! І, до речі, що саме головне в цьому автомобілі, друзі, що по економії. Тобто, якщо заправлятися метановим газом, то у вас виходить орієнтовно 2 гривні за кілометр. Тобто 100 кілометрів, 200 гривень ви проїжджаєте. Дуже економний варіант, десь для себе по місту взад-перед кататися. Ну, реально класно. Того, що тут у нас бак орієнтовно, по-моєму, десь на боку взагалі можна проїжджати десь 500 кілометрів в середньому. Так що, ну, реально класний економний варіантик для себе. От, можна розглядати спокійно. Ось тут все чистенько, гарно, ніде нічого не поламано, все працює, кожна кнопочка. Так що тут питань взагалі немає до техніки цього автомобіля. Два ключа йде в комплекті. І зразу зараз вам ще зроблю такий запуск на це, на холодно.
Бачите, машинка запустилась без ніяких моментів. Тут два баки в нас стоїть, один бак бензиновий і один бак ось на метан. То бензиновий бак тут на 10 літрів іде, а метановий бак, по-моєму, тут на 30 чимось кубів іде. О, так що, друзі, ось така ситуація. Кондиціонер, розігрів заднього скла йде, ось магнітолка, старт-стоп і спішечка, все на українській мові, до речі, магнітолка. Вон собі можете підключати собі, з меню зайде навіть Android Auto, Apple CarPlay є в машинці. Вон, бачите, можна собі загружати. Коротше, куча настроєк, телефона можна підключити. Ну, прикольно. Прикольно, тобто автомобіль є більш так адекватний. Так що, друзі, кого б зацікавила ось така реально економна машинка, 20 ще раз рік, 25 тисяч пробігу. От, будь ласка, можете приїжджати до нас на майданчик, Рівне Миколаївська 2, покататися, тест-драйв пройти на машинці. От, якщо треба там, я не знаю, там ще щось подивитися, з нашої сторони ми дамо вам максимум інформації, тобто, щоб ви дійсно не переживали, що там якісь там з пробігом щось не так, чи з машиною. Дамо історію покупки автомобіля з аукціону, в якому ми стані купували цей автомобіль, історію від офіційного дилера можемо вам надати, ну і можемо зробити вам комп'ютерну діагностику. Так що, друзі, ось така ситуація. І не забуваємо, що в нас є ще послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також без проблем можемо вам цей автомобіль пригнати вам під двері, приженемо вам цю автівку, ви вдома так само подивитесь, покатайтесь, пощупайте і придбайте для себе реально хороший, класний, перевірений європейський автомобіль. Так що, друзі, кому щось може не дорозказав чи не допоказав, дзвоніть, набирайте, дорозкажемо вам, допокажемо. От, і що, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, набираємо. Пока-пока.